Із першого січня двадцять п'ятого року всі громади України зобов'язані мати комплексний план просторового розвитку. Тобто він уже має у них бути на перше січня двадцять п'ятого року у всіх. І саме про це питання говорили під час круглого столу просторове планування територій, план дій громад у дві тисячі двадцять п'ятому році. Без цього документу, про який ми кажемо, неможливо буде віднести земельні ділянки під школу або лікарню, відкрити новий бізнес або змінити цільове призначення приватної землі. Це важлива вимога, але і водночас це унікальна можливість для кожної громади сформувати чіткі та прозорі правила, які врахують інтереси жителів, бізнесу та довкілля. Відповідно, існують окремі напрямки, а це прозорість і чесність. Комплексний план встановлює чіткі правила, де кожен процес від розподілу землі до будівництва прозорий і зрозумілий. Наступний момент – це антикорупційний ефект. Цифрові інструменти, що вже діють у цій сфері, зекономили для країни мільярди гривень. Розвиток громад. Чітке зонування відкриває нові можливості для бізнесу, житлової забудови та рекреації. Завдяки цьому громади можуть впевнено планувати економічний, соціальний та екологічний розвиток. Ось про які розвитки мова йде, якщо ми кажемо про розвиток самої громади. Фінансові переваги. Створення і впровадження планів просторового розвитку має цілком вигідні фінансові переваги для місцевих бюджетів і може їх збільшити на десять-п'ятнадцять відсотків. Досвід показує, що аудит землі допомагає виявити прогалини в оподаткуванні, що приносить нові надходження. Якщо казати на прикладі окремому, то мова йде про Харківщину. Там є Пісочинська громада. І ось ця громада планує залучити двісті